Хлопці, вітаємо вас з перемогою в 1/4 фіналу Кубка ДЮФЛ. Перша гра зі зміною. Як вам сподобалась сьогоднішня гра? Як вам суперники? Які у вас взагалі сьогодні емоції після гри?
Ну, була дуже тяжка гра, суперник гарний, ну, не було багато моментів, вони також гарно грали і давали нам.
Дуже сподобалась гра, дуже класний суперник. З ними хочеться зіграти ще на їхній арені. Думаю, ми їх переможемо.
Нам треба старатись відпрацьовувати наш корпус, тому що треба грати бути сильнішими за них і не давати їм навіть провести навіть одну атаку за матч.
Молодці, молодці, що ви розумієте. Вам успіхів у підготовці і успіхів у наступній зустрічі зі зміною. Вперед!
Дякую.
Дякую.
Дякую, хлопці.